Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти і квітів зерна. Хай буде планета красива, зелена, для щастя, добра і для тебе, і для мене. Давайте боротись за чистоту природи, планеті не будем наносити шкоди. Посадимо ліс і гайочки зелені, сади і діброви, планети легені. Очистимо струмки, і будуть жити ріки, бо із малих струмків течуть річки великі. Вода – це є життя, без неї не прожити. Вже час прийшов для нас природі послужити. Ми посадим довкола берізки і клени, хай наш край розцвітає і буде зелений. Ми очистимо землю свою від сміття, і буде в нас чарівне і здорове життя.
Добрий день, маленькі слухачі! Дід Панас до вас на гостину поспішив. Віз великий маю я, і живуть там вірші, казки, історії цікаві. Зростайте розумними малюки і навчайтесь залюбки. Оповідання з візка я дістаю, а ви уважно слухайте, і я почну. Василь Сухомлинський, оповідання «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити і пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала залишки їжі і шматки газети і кинула під кущ. Ліда забрала залишки їжі, загорнула в газету і поклала у сумку. «Навіщо ти забрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ну ніхто не побачить». Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда.
Малята, зараз ви прослухали оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Чи обидві подружки берегли природу? Так, ні. А хто з дівчаток дбайливо ставився до природи? Так, Ліда. А Оля прийшла до лісу і насмітила. Запам'ятайте, діти, що чистота довкілля залежить саме від нас, від людей. Тому саме ми повинні дбати про чистоту нашої планети.
Дидактична гра «Коли земля сміється, а коли сумує».